Коротше, пацани, ми знайшли останній вентиль і стрибаємо. Так, я так понимаю, ну, вниз. Вниз. Вони не задихнуться. Ну все. Все, я винирнув. Тепер біжимо до виходу. Стрибаємо. Все. Тепер третя частина. Де ми, я не знаю. Персонаж каже: "Боже мій, моя голова". Ми випали з якоїсь дірки. І це знов той самий Backrooms. Не Poolrooms, тепер просто звичайний самий Backrooms. Що нам тут потрібно зробити? Що це означає? Це що означає? Це Backrooms, що ти тут розлігся? Тут що? Що тут за цим? Хто там миється? Пара йде. Хтось миється. Не будемо до нього лізти. Бо щось ще вилізе, покусає. О, щось помінялось. Ой, ні. Це не можна нічого підібрати? Не можна відкрити. Ні-ні-ні, це тільки не це, тільки не це, тільки не. Нет. Це смерть. А я зможу перепригнути? Ой. І я не знаю, що мені робити. І ще одне. Знов персонаж каже: "Боже мій, моя голова". І знов встає. І де ми тепер? І де ми тепер? This way. Малюнок есть. Не бачить, але дуже добре чує. А що це? Не бачить, добре чує. Що добре чує, то значить воно пробіжить і з'їсть мене, якщо мене Ой. Що це таке?
Після Slide in the Woods. Я не знаю, є смисл мені боятися таких штук? Ой. Не хочу її даже бачити. Що це за штуковина? Що тут ходить? Все? Ой. Ну, по мені пройшлася, щоб ви розуміли. Що він тут ходить? Так, головне не двигатись. Ворухнемося, здохнем. На що він свистів, я не знаю. Написано: дуже добре чую, він свистить. Взагалі хворий. А десь там кричить. Ну, воно пішло. Я так розумію, нам не можна бігати. Тільки на шифті ходити. Ну, туди пішло. От. Так, подивимося, що тут нам потрібно робити. Замки. You need activate all buttons behind gate. Угу. Тобто нам потрібно відкрити три замка. Ой. Куди він повзе? Ну що ти повзеш? Його з'їдай, він ходить. З'їдай його. Мене не потрібно, я оператор. Я cameraman, cameraman never die. Будь ласочка. Повернуто до нас іншою стороною. Що тут у нас?
Потрібно знайти три ключа. А. Я ховаюся. Там ця штука ходить. Угу. А. Я думав, вона в іншому місці. А вона прямо тут. Тут ховаємося і сидимо. Для вас цей акт я пройду за зйомкою. Я його пройду і потім вам покажу, що далі пройде. А це вже буде у третій частині, а так як це все відео вийде по частинам, тому що мені його лінь монтувати трошечки. І плюс, якщо я буду його вигружати по частинам, то воно швидше вигрузиться вам. Так це вам плюс. Тому дивіться в наступному відео. Це вже буде по логіці яка? П'ята глава. Я думаю, до п'ятої глави пройду. І якщо вам сподобається ця гра, я пройду її далі. Всім дякую. І буду вас чекати у наступному відео.